Вітаю вас, ви дивитесь парламентську студію. В ній працюю я, Вадим Перенчук. У Верховній Раді України п'ятнадцять народних депутатів об'єдналися в депутатський союз «Рівні можливості». Що робитимуть народні депутати? Про це поговоримо сьогодні в нашій програмі. До нас завітали Юлія Ковалевська, народний депутат, яка представляє фракцію партії регіонів. Вітаю вас, пані Юлія. І також Ірина Геращенко, депутат, яка представляє нашу Україну Народну самооборону.
Вітаю.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, навіщо таке об'єднання потрібно у Верховній Раді України?
Добрый день. Действительно, дорогие друзья, уважаемые коллеги, шестого декабря мы создали межфракционное объединение парламентское «Равные возможности». Дело в том, что Украина задекларировала путь в Европу. Евроинтеграция является одним из приоритетных направлений нашей государственной политики. А это речь идет о европейских ценностях, о том, что Украина для себя сделала выбор в пользу европейских традиций, европейских практик, обеспечения демократии, обеспечения прав человека. И одним из таких фундаментальных прав человека является равенство, равенство возможностей между женщинами и мужчинами. Поэтому мы говорим сегодня о том, что Украина строит общество равных возможностей.
А чому саме зараз? Тому що про євроінтеграцію взагалі говорили протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років.
Хороше питання. Ви знаєте, ми не зараз про це заговорили, а намагалися створити таку групу міжфракційну ще з дві тисячі сьомого року. Але то чоловіки в парламенті не давали, то якось е, поляризація там такого кипіння вона досягала, що не до того було. А насправді сьогодні, мабуть, це є надзвичайно актуальним з кількох питань. По-перше, в нинішній Верховній Раді лише тридцять шість жінок. І насправді, якщо так проаналізувати їх роботу, то працюють вони дуже часто набагато ефективніше, ніж деякі колеги в краватках, враховуючи і кількість законопроєктів, яку подають, і кількість взагалі тих інших ініціатив, над якими працюють, і спілкування з виборцями, і відстоювання тих чи інших позицій. Так ось після прийняття закону про вибори за змішаною системою, знаєте, є такий величезний ризик, що в наступній Верховній Раді може бути ще менше жінок, тому що, як правило, в нашій країні за мажоритарними списками проходять в основному чоловіки. Там більше працює адміністративний ресурс, він у нас традиційно в країні належить не жінкам. І насправді ми маємо дійсно кілька таких важливих цілей, про які і моя шановна колега сказала, пані Юлія, що дійсно тема гендерної рівності – це ключова тема в питанні європейської інтеграції. Але так само ми хочемо відстоювати спільно певні соціальні питання. І от одна з таких уже, можна сказати, успіхів є, тому що навіть не публічно, але саме депутати, що належать до нашої групи, надавали свої там зауваження, пропозиції Кабінету міністрів відносно неможливості, наприклад, прийняття законопроекту, який обмежує виплати мамам, що самі виховують дітей. Тобто друга тематика – це соціальна тематика. І третя, все-таки ми би дуже хотіли докластися до того, аби в суспільстві Ламати стереотипи відносно гендерної рівності і до того, аби партії під час наступних парламентських виборів вводили такі м'які квоти, добровільні квоти на присутність жінок в парламенті. Тому що від цього парламент тільки виграє.
А скажіть, будь ласка, от ви представники різних політичних сил, от не заважає вам працювати це?
Да. Да. Дело в том, что объединение создано межфракционное, открыто для вступления и присоединения любого народного депутата, любой политической ориентации. Те цели, которые мы перед собой ставим, они, скажем так, способны объединять людей разной политической платформы и идеологии. Это аполитичные.
До речі, до об'єднання також входять парламентарі чоловіки, тобто і без чоловічої допомоги тут вам не обійтись.
Так. А тому що питання гендерне – це абсолютний стереотип, що воно стосується тільки жінок чи дітей. Насправді, знаєте, а якщо говорити про питання працевлаштування чи заробітної плати, то дійсно, як свідчить статистика, в цьому питанні жінки в Україні вони мають таку гендерну нерівність, тому що іноді при рівній освіті, при рівних професійних якостях жінки отримують на тридцять відсотків там зарплати навіть іноді менше, ніж чоловіки. Але є ті питання, де саме чоловіки потерпають від гендерної нерівності. Наприклад, розлучається родина. Як правило, дитина залишається з мамою. І дуже часто от колишні дружини, буває, тероризують свого колишнього чоловіка, не дають спілкуватися з дитиною, не дають можливості якось йому долучатися до виховання, коли чоловік хоче. Це так само питання гендерної нерівності в можливості виховання дитини. Тому тут потрібно ламати стереотипи. А от повертаючись до вашого попереднього питання, чи заважає чи ні належність до різних політичних сил, ви знаєте, якраз і була, от, можливо, одним із поштовхів того, що ця ідея все-таки реалізована, це те, що нинішній парламент в своїй політизації, дійсно, і конфліктності він досяг піку. І от будь-які міжфракційні об'єднання, я говорю про це як там член, наприклад, міжфракційного об'єднання, так само «Європейський вибір», вони сприяють пошуку порозуміння. Важливо, щоб людей об'єднувала все-таки не тільки спільна зала для роботи і там спільні законопроекти, а й ті спільні ідеї, теми, які є важливими для різних політичних сил. Очевидно, що тема євроінтеграції – це та тема, яка має об'єднувати зал. Очевидно, що тема гендерної рівності, захисту жінки, захисту дитини – це та тема, яка має об'єднувати залу. Нам би, як представникам опозиції, хотілося б, можливо, щоб ми більше зосередились і на якихось соціальних, може, питаннях, де ми відстоїмо більш жорстко там певні позиції. Але усвідомлюючи, що представники партії влади так апріорі завжди, завжди є більш лояльними до уряду, от ми для себе прийняли рішення. Певні речі виносимо за дужки, займаємося тими питаннями, які можуть нас об'єднати і де ми можемо е, жінок і чоловіків від більшості використовувати в хорошому сенсі цього слова, щоб більше просувати цю ідею, а ми з опозиції з радістю це підтримаємо і скажемо, що є ті теми, які об'єднують владу і опозицію. Це важливо для суспільства.
А скажіть, будь ласка, от Микола Томенко, народний депутат, він також увійшов до групи віце-спікер.
Не просто народний депутат, віце-спікер українського парламенту.
Також пам'ятаємо його законопроект, рік тому розглядав парламент щодо того, питання, які давали б можливість жінкам впливати там на процеси в Верховній Раді України. Однак каменем спотикання там була норма щодо квот, квот жінок у парламенті і в різних представницьких органах. На сьогодні ситуація змінилася чи ні? Знову можна повертати цей, цей законопроект в сесійну залу чи ні?
На сегодняшний момент вы знаете, что принят закон о выборах народных депутатов, и уже предстоящая парламентская кампания будет проходить в рамках этого действующего законодательства. Закон подписан президентом Украины, там нет э, статьи и нормы, говорящей о каком-либо квотировании для женщин либо для мужчин. А, дело в том, что ни одна политическая сила, кстати, не выступала со своими предложениями именно к этому закону о том, чтобы такие квоты вводить. А, в целом, если посмотреть на ситуацию в Украине, в Европе и мире по этому вопросу, существует несколько подходов к вопросам политического квотирования для женщин и мужчин. И в той же самой Европе в разных странах нет единого подхода к этой проблеме. В некоторых странах Европы действительно есть законодательно закрепленное квотирование для представителей того или иного пола, и партии вынуждены соответствовать этим критериям. В большинстве стран Европы принято так называемое добровольное квотирование, не на законодательном уровне, а на уровне именно добровольно политические партии сами внутри себя устанавливают такие нормы представительства женщин либо мужчин. И такой процент в Европе в пределах двадцати процентов. От двадцати, но не больше тридцати квот для, процентов квот для женщин. Средний показатель составляет порядка шестнадцати-семнадцати процентов. Это если мы говорим по Европе. В Украине
А скажіть, будь ласка, коли розглядали закон про вибори у парламенті, чому ж тоді ви мовчали? От ваша фракція ухвалила рішення, можливо, тоді треба було порушувати це питання?
Ну, мені здається, що якщо ми зараз з вами заговоримо про те, як ухвалювали цей закон про вибори, то ми далеко підемо, тому що очевидно, що він приймався з такими серйозними порушеннями регламенту і закону. І це визнає навіть керівництво парламенту, що там просто не було обговорення відповідно і змін до закону. Але повертаючись до нашої теми, відходячи від теми цього закону, тому що це абсолютно інша тема, і тут ми розходимося в оцінках цього закону. Я так само думаю, що в суспільстві потрібно не тільки закони змінювати, які би там, знаєте, представляли квоту для активної участі жінок в політичних партіях, в їх житті і таке інше, а в першу чергу традицію політичну, в першу чергу змінювати ці стереотипи. І от якщо нам вдасться все-таки в своїх фракціях, в своїх політичних силах, в тих своїх структурах, де ми працюємо, відстоювати необхідність залучення активного жінок до суспільно-політичного життя, це буде велика робота. Але я ще раз хочу наголосити, що це не ключова тема нашого об'єднання. Вона одна з тем, яка є важливою, яку ми піднімаємо в наших політичних там середовищах, що потрібно сьогодні говорити про таку добровільну квоту. І це сприятиме насправді кожній політичній силі, тому що суспільство повинно розуміти, що політика – це не чоловіча професія, політика – це професія для чоловіків і жінок. Більше того, якщо там буде більше жінок, ця професія буде більш гуманною, більш соціальною.
От, і, власне, що я хочу ще сказати, от як представник опозиції, я бачу, як працюють колеги-депутати в партії влади. Так от, соціальні певні речі, важливі для суспільства, відстоюють саме жінки-політики. Там, де чоловіки іноді просто не розуміють, про що йдеться, як ми вже піднімали питання, от, наприклад, мами самотні, жінка завжди більш чутлива до таких питань. І тому надзвичайно важливо, щоб жінки були залучені до всіх політичних сил, яка, чи це влада, чи це опозиція, але, ну, знову повторюю, це не ключова тема нашого об'єднання. Одна з.
А скажіть, будь ласка, от чи не вважаєте ви, що тема от, е, гендерної рівності, вона штучна, тому що, наприклад, е, є успішні приклади, ви в парламенті працюєте, працювали в Кабінеті міністрів жінки успішно, є бізнесмени жінки.
Мгм.
Е, Тобто, можливо, тут е, варто звернути увагу на виховання дітей?
Мгм. Ну, э, не стоит тему гендерного равенства в целом сводить к представительству женщин в парламенте и говорить только о том, что мы требуем себе каких-то там квот на каких-то выборах.
Безусловно.
Я э, позволю не согласиться с оценкой Ирины по поводу того, в какой атмосфере и каким образом принимался закон о выборах, но вы помните, что это был законопроект, подготовленный рабочей группой, рабочей группой народных депутатов, состоявших из представителей разных политических сил. И тем не менее вопрос о квотах в этот закон э, не был поднят. А, Далее, возвращаясь к опыту Европы и о добровольном квотировании, которое сами политические партии для себя устанавливают. Дело в том, что а, в тех странах, где были сделаны попытки законодательно закрепить квоты для женщин а, во власти, конституционные суды некоторых стран, например, Франция, например, Германия, спустя год-полтора-два принимали решение о том, что это неконституционно. То есть на законодательном уровне введение квот для представителей того или иного пола является неконституционным, так как он ущемляет право граждан на рав- равенство быть представленным и быть избранным. Поэтому э, тут такой вопрос, это дискуссионная тема, да, для
Дискусійно.
А щодо
юристов.
А щодо...
добровільного квотування, дивіться, в уряді немає жінок.
Щодо,
І як змусити прем'єра, щоб був?
щодо, щодо добровільного квотування, я могу привести пример нашей политической партии, когда мы шли на местные выборы, то наш Центральный избирательный штаб давал такую рекомендательную установку для наших партийных организаций на местах, для того, чтобы все-таки в проходную часть списков и на мажоритарные округа обращали внимание на кандидатов женщин. И в целом этот призыв э, наши региональные и местные партийные организации услышали. В качестве такого особо выдающегося позитивного примера я могу привести город Полтаву. В Полтаве у нас тридцать процентов депутатского корпуса партии регионов это, это женщины.
А чи рекомендували ви Миколі Азарову взяти до свого...
Я, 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 я хочу, я хочу, я хочу, я думаю, що тут ем, моя колега, яка представляє партію влади, вона буде більш делікатно оцінюючи чоловіче обличчя нинішнього уряду, але е, питання дійсно це стосується не лише уряду.
От, е,
От якщо ми глянемо так само на керівництво Верховної Ради України, це теж такий ореол чоловіків сидить в парламенті е, у нас, очолює парламент, хоча якщо ми подивимося навіть зараз, найближчі наші сусіди, поляки, мають спікера жінку. Вперше в історії Польщі і таке інше. А те, що в уряді немає жодної жінки, то, звичайно, це надзвичайно негативно впливає на сприйняття такого уряду в Європі в першу чергу. Я нагадаю такий хрестоматійний приклад, коли Україна приєдналася до Ради Європи, і от була вперше сформована парламентська делегація до Парламентської асамблеї Ради Європи, приїхали всі ці красиві чоловіки, а європейці їм кажуть: так, давайте, збирайте чемодани і додому. Це не європейська делегація, тут немає жодної жінки-політика, про що йдеться? Так ось, звичайно, коли наші чоловіки-політики дозволяють собі в країні говорити про те, що там, де є реформи, там не місце жінкам, або щось таке подібне, а потім приїжджають і вітаються тепло з Ангелою Меркель, чи там зі спікером польського парламенту, чи з президентом і прем'єром Фінляндії, це виглядає трошечки смішно, тому що це така дискримінаційна лексика, вона має тільки внутрішнє е, у нас користування, назовні з таким ти не вийдеш. І повертаючись до вашого питання, чи це не штучна тема, вона не штучна, але вона не популярна в суспільстві. От у нас дійсно є кілька тем, там тема свободи слова, вона так само не популярна в суспільстві, гендерної рівності, бо люди в, якось неправильно її розуміють. Вони розуміють, що тема гендерної рівності, вона стосується кількох феміністок, зациклених на кар'єрі. А це не так. Ми ще раз хочемо сказати, що майже кожен українець, він з цією проблематикою зіштовхувався в своєму реальному житті, чи при прийнятті на роботу, чи при отриманні освіти. Відкриваємо будь-яку газету оголошень. Колонка оголошень, да? Потрібний директор, чоловік до сорока років. Зразу тут іде два гендерних насправді порушення. Чому чоловік, чому не жінка, якщо це директор, там, не, не знаю, ні грузовика <laughs> якогось там і таке інше. І за віковим цензом, да?
Чому сорок?
І за віковим цензом так само. А потім іде наступна там колонка. Потрібні прибиральниці, няні, домогосподарки, домогосподині. Це вже в нас завжди для жінок професія. От ці стереотипи потрібно змінювати, довести, що гендерна рівність, вона це не тільки кар'єра кількох там жінок. І далі дуже принципово те, що ми створили офіційно наше об'єднання тоді, коли проходить такий двотижнева акція, оголошена ООН, це акція боротьби з домашнім насиллям. Так от дев'яносто відсотків тих, хто потерпає від домашнього насилля в Україні, це жінки і діти. Це ганебна цифра. І насправді з цим так само потрібно боротися. У нас не прийнято про це говорити, але ще одна страшна цифра. Я була шокована, коли це почула, що п'ятдесят відсотків тих жінок, що потрапляють до лікарень з травмами, вони саме є жертвами домашнього насилля. От як з цим можна примиритися?
вісімдесят відсотків навіть є такі дані.
Навіть від, на, навіть вісімдесят.
До травматологічних відділень.
І тому якраз наша перша ініціатива, ми хотілося б поговорити не просто про да, що ми створили, а чим ми будемо займатися. Да? От одна з наших перших ініціатив, ми разом вже підготували зміни до Адміністративного кодексу України, до інших законів, які посилюють відповідальність за насилля в родині. І це буде наш перший.
А зараз, скажіть, на сьогодні ви впливаєте на ситуацію в парламенті? тридцять шість жінок-парламентарів, тобто до вас дослухаються у Верховній Раді України?
Ви знаєте, я би сказала так, що якщо говорити про нинішній парламент, це ми знову йдемо в сторону, да, то він трошечки взагалі деградований сьогодні, тому що тут немає там слова опозиції, іноді таке інше. Але що я хочу сказати, що коли жінки починають разом працювати над певними соціальними проєктами, я сподіваюся, що якщо нам вдасться це реалізувати разом, хоч один такий соціальний проєкт, це вже буде наша спільна перемога. Я б так
А я
А скажіть, будь ласка,
відповіла.
считаю, что, я считаю, что любая идея, Даже если она является здравой, даже если ее выдвигает один народный депутат, она уже имеет хорошие шансы быть услышана все, всей пленарной залой и поддержана.
от на...
Поэтому неважно, тридцать шесть нас в данной ситуации, либо пятнадцать народных депутатов в рамках этого объединения. Если мы будем выдвигать нормальные, конструктивные, идущие на пользу нашему обществу проблемы то, и законопроекты, то я уверена, что они будут находить поддержку в пленарном зале. Тем более, что мы объединяем представителей разных политических сил и фракций. Я бы хотела тоже сказать о том, что не следует зацикливаться именно на вопросах квотирования и нормах представительства женщин в политике. Кстати, Украина по вопросам гендерного равенства находится на шестьдесят третьем месте в мире из ста тридцати четырёх стран мира. То есть мы в серединке. Не все так у нас катастрофически плохо, как об этом а, принято у нас в государстве говорить. Я бы хотела сказать о том, что в нашем обществе, где пятьдесят два процента населения это женщины и сорок восемь процентов населения это мужчины, мы хотим еще поднять вопросы равных возможностей и равного представительства интересов, интересов женщин и мужчин. О чем я говорю? Если делать гендерный анализ политики и гендерного бюджетирования, специалисты и эксперты, которые работают в этих темах, они говорят о том, что политике на сегодня в целом присуще мужское лицо, потому что мужчинам по своей психологии, по своему, по своей, скажем так, социальной роли, роли мужчины, традиционно поднимать вопросы, связанные с бюджетированием, с финансами, там, с ядерной энергетикой, с безопасностью, с обороной.
З деньгами.
И, соответственно, у нас идет перекос политики и, соответственно, удовлетворение, возможности удовлетворения интересов общества, перекос в эту сторону.
З деньгами это у нас.
В то время как вопросы, которые считаются традиционно женскими, но тем не менее они очень сильно важны в функционировании нашего общества в целом. Вопросы образования, вопросы воспитания детей, вопросы защиты материнства и детства, вопросы охраны труда, вопросы культуры, развития духовности, вот этих вот всех ценностей, нематериальных, скажем так, они считаются традиционно цен-, женскими, и существует определенный перекос в сторону вот такой мужской политики.
А скажіть, будь ласка, от на кого нам варто рівнятися?
А,
Яке, яке представництво жінок, зокрема, в європейських парламентах, і чи готові ви використовувати досвід роботи їхніх об'єднань і перенести в український парламент?
А ми його використовуємо. Насправді, перед тим, як сформувати наше об'єднання, ми дуже багато вивчали досвід е, країн європейських зі сталою демократією. Наприклад, якщо говорити про скандинавські країни, то ви знаєте, що там є навіть така квота і сорок п'ять відсотків в деяких парламентах жінки представляють, тридцять відсотків. От. А, і ми вивчали досвід наших найближчих сусідів, це там країни Східної Європи, де тридцять-двадцять п'ять відсотків сьогодні представляють жінки. І, до речі, саме от їх досвід нас і надихнув на те, що це можуть бути дійсно такі дуже цікаві, цікаві соціальні ініціативи, тому що, наприклад, в країнах Балтії чи в країнах колишньої Югославії, в республіках колишньої Югославії, є ці об'єднання в парламентах, і от вони саме вирішували такі важливі, от як пані Юлія говорила, теми спільна боротьба там і об'єднання, наприклад, навколо там теми раку молочної залози і відстоювання тут всім разом позиції необхідності а, медицини там для села, яка може е, діагностувати подібні речі, збільшення фінансування лікування таких речей. Ми, ми насправді от хочемо зайнятися такими темами, тому що якщо ми покажемо суспільству успішність дійсно, хоч в одній соціальній проблемі і темі, це підніме взагалі рівень сприйняття людьми, що жінка в політиці, вона хоче зробити цю політику більш гуманною, більш соціальною, з людяним обличчям.
От на завершення, скажіть, будь ласка, ви українських жінок запитували, вони хочуть йти в політику? Це нелегка справа, насправді.
Запитувала. Насправді ми дуже багато спілкуємося з жінками активними в місцях, містечках, які представляють районні, там, місцеві ради. Знаєте, але жінці в українській політиці відбутися набагато важче. До неї такі критерії набагато вищі, вимоги до неї вищі, на неї дивляться уважніше, як вона виглядає, як вона туди потрапила, що там вона зробила. От, але, власне, будемо допомагати.
В нашем обществе очень сильно развиты стереотипы о том, что политика – это не женское дело. Поэтому а, очень многие женщины, даже и сами для себя, не э, выбирают эту карьеру, эту дорогу, по которой они хотят или не хотят идти. Дело в том, что э, одной из таких серьезнейших проблем, а, по, из-за которой женщина не идет в политику, это все-таки достаточно невысокий уровень благосостояния наших граждан. И женщина, как хранительница семейного очага, как та, которая обеспечивает добробут в семье, а, она загружена работой, загружена домашним хозяйством, загружена теми проблемами, которые есть. Безусловно, в этом плане а, у нее не возникает особого желания реализовывать свои карьерные какие-то амбиции в политической сфере. Это объясняется по результатам многочисленных социологических исследований. Мы четко видим, что это одна из причин, по которой женщины не идут в политику. Но если женщина сама по себе по натуре лидер, то у нас очень много успешных м, примеров женщин-руководителей и в том же бизнесе. Да, я думаю, что и женщины-депутаты на местном уровне, и женщины, которые работают в органах управления на местах, в державных аппаратах, тех же администраций, районных, областных и так далее. Там достаточно большой процент а, представительства женщин. А, Я бы еще раз хотела сказать о том, что социальная политика сегодня, социальные вопросы, вопросы поддержки семей э, с детьми, вопросы детей-сирот, вопросы поддержки в целом малообеспеченных слоев населения, они сегодня в приоритете действующей власти. Они сегодня в приоритете, и с этой предвыборной программой шел на президентство наш, э, наш президент Виктор Федорович Янукович. Поэтому я считаю, что моя личная деятельность, деятельность моих коллег в рамках этого межфракционного объединения именно позволит нам реализовать вот эти э, наши программные устремления по поднятию социальных стандартов населения. И если посмотреть те законопроекты, которые выносились и мной, и моими коллегами, и которые, я думаю, я уверена, что они будут нами всеми совместно вынесены сейчас, это будут законопроекты, направленные на социальную защиту населения, на поддержку семей с детьми, на поддержку детей-сирот, на э, улучшение качества образования, на поднятие стандартов предоставления услуг в медицине. То есть те темы, которые традиционно считаются женскими.
И тем не менее социально значимыми.
Зрозуміло, дякую вам, бажаю вам успіхів. Я нагадаю глядачам, що гостями парламентської студії були Юлія Ковалевська, народний депутат, яка представляє фракцію партії регіонів. Також у нас в гостях була Ірина Геращенко, депутат від нашої країни Народної самооборони. Я з вами прощаюся, на все добре, до побачення.